Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Бужанської сільської ради е, із питань фінансування е, та бюджету Бужанської сільської ради. Присутні у нас е, три особи, що є більшістю. Секретар є Балуха Люба а, Миколаївна присутня. Пропоную проголосувати за такий склад комісії. І так, все, одноголосно. Головуючий, пропоную е, затвердити також регламент е, ем, роботи комісії: для доповіді тридцять хвилин, для виступів до п'яти хвилин. Е, Для, для інформації та запитань по три хвилини. Регламент роботи комісії ставимо на голосування. Голосуємо. Всі за. Переходимо до розгляду питання про затвердження звіту про виконання бюджету Бужанської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Лариса Олексіївна, прошу вас.
За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року до загального та спеціального фонду бюджету Бужанської територіальної громади, враховуючи міжбюджетні трансферти, надійшло одинадцять мільйонів чотириста тридцять дві тисячі чотириста гривень, що становить сто вісім відсотків виконання уточненого плану. Якщо говорити про власне надходження бюджету громади, то план виконаний на сто п'ятнадцять відсотків. Надійшло власних надходжень шість мільйонів п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот. Порівнюючи з аналогічним періодом двадцять четвертого року, дохідна частина загального фонду збільшилась на один мільйон п'ятдесят тисяч сімсот гривень або на вісімнадцять і дев'ять відсотків. Є темп росту по податку на доходи з фізичних осіб. Е, Збільшення пішло на сімсот шістдесят сім сімсот тисяч гривень. Е, Основними платниками даного податку є Агронива Черкаси, ТОВ «Світанок», Агрін Рубаний міст, Інтерагроінвест і П Г Джубліна. По всіх податках, і над-, е, які на-, надходять у бюджет громади, план виконаний з літнього періоду, е, крім рентної плати за землю, е, за лісові вирубку лісів, в зв'язку з тим, що вирубка лісів зменшилася. Видаткова частина бюджету виконана у сумі десять, по загальному фонду в сумі десять мільйонів триста тридцять вісім тисяч сімсот гривень, при плані тринадцять мільйонів вісімсот шістдесят тисяч дев'ятсот гривень або на сімдесят п'ять відсотків. Більшість видатків загального фонду спрямовані на функціонування і розвиток закладів освіти громади. У звітньому періоді сукупна частина цих видатків в структурі видатків бюджету загального фонду по освіті становить п'ятдесят вісім відсотків, по охороні здоров'я сім і чотири відсотки, державне управління сімнадцять і чотири відсотки, культура і мистецтво чотири і вісім відсотки, соціальний захист, соціальне забезпечення сім і шість відсотків, житлово-комунальне господарство чотири відсотки, інші видатки нуль вісім відсотків. Кредиторської заборгованості, кредиторська заборгованість рахується по бюджету на суму чотири тисячі сто гривень. Це заборгованість, яка виникла по платежах, які відносяться до третьої черги згідно п'ятсот дев'яностої постанови пріоритетності видатків. Якщо коротко, по виконанню в мене все, більш докладно звітом про виконання можна буде ознайомитися на сайті Бужанської сільської територіальної громади. Як скажете, що не знаю.
Комісія
А
Да, комісія.
приймаємо.
Бужанка, я маю до епіцентр, так, платить на наших людей, які
Да, да.
Да, прибутковий
Ну, якщо...
дотримуються вони свого?
Да.
Да. Ну, я і по сумах вибрала, хто скільки сплатив за перший квартал, але ну, приємно те, що дійсно податок на доходи з фізичних осіб в цьому році, ну, є суттєве збільшення, і, і Агрінрубаний міст, він да, на третьому місці по сплаті цього даного податку, їх пішло велике збільшення.
І Агрінподобляк збільшив, чи Агрінурбаний міст. Ми їх запрошували сюди, проводили з ними
Це хорошо.
бесіди.
Молодці.
Так, ну, якщо коротко, е,
І родинний сад проплатив вже другу суму.
Витримання двадцяти тисяч дуже посприяло тому, що йдуть доходи.
Ну так, да, бронювання.
да.
Що дотримується, да, що двадцять тисяч, то це воно і дає результат.
Середня двадцять обов'язково.
Оце і цей мільйон.
Ну, якщо коротко,
Хто бронює людей, той же дотримується законодавства, за чого три, да, три господарства
Ну, понятно. Збільшили зарплати їм.
Хоча це непросто.
є. Да.
Це дуже непросто. Держава поставила такі рамки, але мусимо зберігати людей, щоб вирощувати хліб. Ну, я пропоную прийняти звіт, голосуємо. Друге питання в нас про затвердження програми сприяння облаштування оборонних рубежів на території України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Розробили ми програму, яка на даний час дуже необхідна, так як наші працівники комунального підприємства «Добробут», ви знаєте, є на Сході і допомагають у створенні фортифікаційних споруд. Метою цієї програми є підтримка виконання завдання з будівництва інженерно-технічних та фортифікаційних споруд у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут і, по-перше, підвищення рівня обороноздатності країни, забезпечення оплати витрат на заробітну плату і забезпечення оплати видатків на відрядження. Це дуже необхідно, тому що ви знаєте, що наявність добре облаштованих фортифікаційних споруд матиме позитивний вплив взагалі і для місцевості,
Ми підтримуємо і голосуємо.
Для перемоги.
і для перемоги.
Да.
Підтримуємо одноголосно.
Да, голосуємо.
Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до програми надання шефської допомоги, фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки інших засобів територіальної оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Не можу зараз.
Лілія.
Е, Надійшли листи від військових частин, тому ми, попередньо обговоривши, внесли зміни до пункту дванадцять, внесли е, декілька військових частин, від яких надійшли листи, і е, там, де пропонується їм по п'ятдесят тисяч гривень для е, з придбання засобів радіоелектронної боротьби з ворогом та придбання безпілотних діючих апаратів.
Так, ну підтримали, да.
Суми там є?
Почому?
Ну, по п'ятдесят,
По п'ятдесят тисяч, так як тоді.
По п'ятдесят тисяч.
так як ми, да, раніше обговорювали.
Да.
Хорошо. Ми ж не називаємо військові частини.
Ні-ні-ні, не називаю.
Так, так, так.
Да, хорошо.
Розглядали попередньо, підтримуємо, голосуємо.
Да.
Третє питання також прийнято. Четверте питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять один про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Лариса Олексіївна.
Зміни до бюджету вносяться в частині збільшення дохідної частини за рахунок трансфертів з обласного бюджету. Згідно розпорядження голови обласної військової адміністрації від восьмого квітня двадцять п'ятого року номер сто сорок сім, збільшуються доходи по інших субвенціях з місцевого бюджету на суму дванадцять тисяч п'ятсот, одночасно збільшуються видатки <clears throat> на інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення, на інші виплати населенню, на здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією. Це виплата сім'ї загиблого військового, там четверта частина, да?
дванадцять п'ятсот.
дванадцять п'ятсот, да, це четверта частина від суми п'ятдесят тисяч. <clears throat> Збільшується дохідна частина бюджету по коду доходів, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами на суму двісті тисяч. Збільшується орендна плата з юридичних осіб на суму п'ятсот вісімдесят вісім тисяч шістсот. Збільшується єдиний податок з фізичних осіб на триста тисяч. Це за, з урахуванням виконання бюджету за перший квартал збільшуються доходи бюджету по тільки що, тільки що, що я назвала, яких кодах доходів. <clears throat> Відповідно, проаналізувавши надходження до бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року, зменшується дохідна частина бюджету по коду сто тридцять сто один рентна плата та спеціальне використання лісових ресурсів в частині деревини, заготовленої в порядку рубок головного користування на суму сто п'ятнадцять тисяч сто та по коду доходів сто тридцять сто два рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів, крім рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів в частині деревини, заготовленої в порядку рубок головного користування на суму сімдесят три тисячі п'ятсот гривень.
Відповідно, збільшується видаткова частина, м, е, вибачаюсь, збільш-, зміни, за рах-, зміни до видаткової частини за рахунок перерозподілу фінансового ресурсу. Провести перерозподіл фінансового ресурсу по Центру соціальних послуг, зменшити заробітну плату на чотири тисячі і збільшити видатки на відрядження. По закладах загальної середньої освіти зменшується заробітна плата на один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. По Центру соціальних е, с- е, закладів освіти зменшуються предмети і матеріали на дев'ять тисяч, збільшується капітальне придбання е, по коду до- е, видатки тридцять один десять на дев'ять тисяч на придбання принтера. Збільшення видатків за рахунок перевиконання бюджету. Збільшити видатки за рахунок перевиконання бюджету по виконавчому комітету на оплату послуг тридцять тисяч, по Центру культури та зо- дозвілля по, на предмети і матеріали сімдесят три тисячі чотириста вісімдесят чотири гривні, на предмети довгострокового користування десять тисяч гривень, на забезпечення збору та вивезення сміття п'ятдесят тисяч гривень, на утримання автомобільних доріг на предмети і матеріали двісті дев'яносто тисяч шістнадцять гривень, на іншу економічну діяльність, на придбання та встановлення камер відеоспостереження дев'яносто шість тисяч п'ятсот гривень, збільшити видатки е, субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету е, на суму двісті десять тисяч. Збільшуються видатки Службі безпеки п'ятдесят тисяч, поліцейській громади десять тисяч і військові частини сто п'ятдесят тисяч. Зміни до видаткової частини за рахунок спрямування вільного залишку коштів. На заклад дошкільної освіти на заробітну плату збільшується сто вісім тисяч сто сорок дві гривні, нарахування двадцять три тисячі сімсот дев'яносто дві гривні. На заклади загальної середньої освіти збільшується зарплата на суму сімдесят, зарплата сімдесят шість сто тридцять гривень, нарахування шістнадцять тисяч сімсот гривень. Збільшуються видатки по е, бюджетній програмі нуль двадцять один дванадцять п'ятдесят один, співфінансування на придбання шкільного автобуса на суму один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. Зміни по змінах до бюджету в мене все.
Голосуємо.
Голосуємо, питань немає. Одноголосно прийнято. Так, е, у нас е, п'яте питання про внесення змін до структури граничної чисельності та штатних розписів комунального підприємства «Добробут» Бужанської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Е, Надійшов лист від К П «Добробут» внести зміни в структуру та чисельність, додати штатну одиницю з першого травня будівельник маляр штукатур для ремонту будівель.
Ну,
Штату не вносимо
Ми пропонуємо
да.
по цивільному подову.
е, по договору підряду, щоб е, відпрацювала.
Тобто ст- зміни в структуру,
Структуру не вносимо, штат не- ми не змінюємо, але заключаємо договір на виконання робіт, які будуть там е,
Да.
значить,
сезонно.
Є, да, які будуть там, чи вони пам'ятники будуть ремонтувати, чи що там їм треба зробити по договору підряду. Людина ця працює? Працює.
Цивільно-правовий договір, вони ж і,
Поки що нема коштів у бюджеті, щоб ми
ну,
м, значить,
могли там
ну і що, і
е,
додати так же ж.
вона ще, да, вона виконала свою роботу, отримала гроші, а так просто ми будемо платити штатні одиниці.
Да.
Там будуть в договорі прописано, які роботи вона виконує, і ми будемо затверджувати. Так.
Ну, через виконком, так?
Через виконком, виконком буде затверджувати, да, якщо у вас цивільно-правові договори.
Роботи. Ну, ну, ця людина ж буде в комунальному, комунальному буде.
Комунальне. Ну, хорошо.
Да, договір буде з комунальним.
Все,
Все тоді голосуємо.
добре, тоді
голосуємо.
проти.
Проти, да, проти.
Да. Ну, то ми ж
Да,
Да.
скажемо.
проти, проти, але внесли зміни такі. Ну, якби прийняли рішення до іншого.
Мгм.
Так, шосте питання про затвердження положення про грошові винагороди здобувачам освіти та педагогічним працівникам закладів освіти Бужанської сільської ради.
Надійшло нам е, проект е, рішення про затвердження положення про гроші, про грошові винагороди. Самим головним тут є е, в положенні розписано, що виплати грошових винагород педагогічним працівникам е, і е, дітям, які отримали призові місця в районних, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах, будуть виплачуватися за високі показники. Відповідно, за перше місце в першому турі е, розписано, ви з ним ознайомлювалися, буде одна, за друге місце інша сума, тобто е, всі розміщені суми ці в таблиці. Відповідно, тут прописані не тільки призові місця у міжнародних, всеукраїнських предметних олімпіадах, конкурсах МАН, е, щорічні традиційні літературні конкурси, е, спортивні змагання, туристично-спортивні змагання.
Ну, таку програму, да, ми затверджуємо, хай вони отримують, хай мотивує це їх до кращих успіхів, і вчителів також.
Голосуємо. Діти хай розвивають, да, програму таку підтримуємо. Да.
Тому проголосуємо. Одноголосно прийнято рішення. І останнє у нас питання про надання щорічної відпустки сільському голові Стадник Валентині Володимирівні.
Надійшла заява від нашого сільського голови Стадник Володимир, е, Валентини Володимирівна, яка просить нас відпустку, щоб надали. Тому, е, перше, надати сільському голові щорічну основну відпустку за відпрацьований період з двадцять шостого листопада двадцять четвертого по двадцять шосте листопада двадцять п'ятого, термін тридцять календарних днів. Ну, орієнтовно з першого травня двадцять п'ятого року.
Голосуємо.
Кожна людина має право на відпочинок. Тому рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. Запитань, зауважень до проведення засідання комісії не поступило. Засідання постійної комісії завершено.
Дякую.
Дякую.